Сьомий клас, біологія, організми та чинники неживої природи. Слухаємо, самостійно читаємо, розуміємо прочитане, застосовуємо набуті знання з користю для себе та суспільства. Поміркуйте, на ілюстрації перед вами равлик, відкритий у 2014 році. Ця істота знайдена в печері на глибині 980 метрів у західній частині Хорватії. У неї відсутні очі, покриви і черепашка, безбарвні. Чи можемо ми визначити особливості чинників неживої природи, які сформували його пристосування? Відповідь на це запитання допоможе нам інформація наступних статей. Стаття перша. Які абіотичні чинники мають першорядне значення для організмів? Абіотичні чинники поділяють на кліматичні, запам'ятаємо, це світло, температура, вологість, вітер, опади тощо, ґрунтові, гідрологічні і чинники рельєфу. Поширення життя організмів визначається взаємодією цих умов на певній території Землі. Важливу роль для живих істот відіграють розподіл і характер опадів, переміщення мас повітря і вітри, особливо ті, що несуть вологу. Рельєф земної поверхні – це гірські системи, річки, низовини тощо. Однак головне значення серед чинників неживої природи мають світло, тепло і вологість. Світло – один із найнеобхідніших екологічних чинників, оскільки без нього не відбуваються фотосинтез у рослин, сприйняття інформації у тварин, регуляція ритмів у всіх організмів та інше. У житті організмів важливе значення мають світлові промені різної довжини та кількість світла, яка не однакова в різні пори року і залежить від широти місцевості. Другий абіотичний чинник – тепло. Один із основних чинників поширення істот по всій земній кулі. Зі зміною температури упродовж року в організмів пов'язані циклічні і сезонні явища.
Третій чинник – вода. Це регулюючий чинник розподілу організмів не тільки по всій земній кулі, але й у межах невеликих територій одного кліматичного поясу. Які ж пристосування мають організми до життя в різних умовах? Пристосування, або інакше їх називають адаптації, це особливості будови, функцій чи поведінки організмів виду. Вони забезпечують проживання в певних умовах середовища. Усі організми здатні пристосовуватися, і ця особливість з однією з головних є ознак живого. Оскільки умови середовища є дуже різними, то й пристосування, адаптація організмів надзвичайно різноманітні. Вони пов'язані з впливом екологічних чинників і проявляються певними особливостями хімічного складу, будови, життєвих функцій, поведінки. Рослини на нашій планеті ростуть у різних світлових умовах. Від надмірно освітлених гір, пустель, степів до напівтемних печер та морських глибин. У рослин, які потребують багато світла, листки товсті, жорсткі, здатні розташовуватися ребром або під кутом до сонця і мають добре розвинені механічні тканини, багато продихів. У рослин, які добре розвиваються при слабкому сонячному освітленні, пристосування мають протилежний характер. Для водних рослин характерні такі пристосування, як добре розвинена повітроносна тканина з численними міжклітинниками, невелика кількість продихів, тонка воскова плівка або її відсутність, великі тонкі листки, слабо розвинена коренева система. Серед посухостійких рослин значна частина видів зберігає вологу та поживні речовини в підземних органах – цибулинах, бульбах або кореневищах. Прикладами є добре вам відомі тюльпани, зірочки. Кактуси, алоє, молочаї, рослинки, які мають сік, схожий на молочко, запасають воду в листках та стеблах, тому вони товсті і м'ясисті. У деяких рослин для зменшення випаровування листки вузькі, як у ковили, вкриті волосками, як у полину, а щоб добувати воду, їхні кореневі системи проникають на значну глибину, як у верблюжої колючки. Не менш різноманітними є пристосування тварин. З температурою пов'язане існування холодно- і теплокровних тварин. Світло, як екологічний чинник, є зовнішнім регулятором життєвих функцій, орієнтиром у середовищі та джерелом інформації для багатьох тварин.
Вологість як чинник визначається наявністю води в середовищі. Роль води для тварин може бути зумовлена її наявністю всередині тіла, у складі їжі, у повітрі чи ґрунті, так як середовище існування для водних мешканців. Проаналізуйте таблицю 25 деякі пристосування тварин до впливу абіотичних чинників. Чинники в першій колонці таблиці – це світло, температура, вологість і вода, а опис адаптації знаходиться в другій колонці. Запам'ятаємо, пристосування організмів до впливу різних екологічних чинників проявляються здебільшого певними особливостями будови, функцій та поведінки. Чому різні види організмів можуть мати схожі пристосування? Пристосування живих організмів до середовища існування неодмінно позначається на їхній будові. У результаті цього виникають адаптації, що сприяють успішному здійсненню життєвих функцій виживанню виду. Якщо організми різних систематичних груп мешкають в однакових умовах, у них формуються схожі пристосування та виникає подібність зовнішнього вигляду. Згляньте малюнок. Життєва форма організмів – це тип пристосованості різних видів організмів з певним комплексом подібних пристосувань, що формуються під впливом подібних умов середовища. До рослин найпоширенішими життєвими формами є дерева, мають багаторічне здерев'яніле одне стебло. Кущі – це друга форма, мають багаторічні здерев'янілі стебла, та трави мають м'які соковиті стебла. Один вид рослин у різних умовах може мати різні життєві форми. Так, на схилах глід п'ятитичинковий буде мати форму куща, а на рівній поверхні – форму дерева. В основу класифікації життєвих форм тварин можуть бути покладені добування їжі та її характер. Розрізняють у зв'язку з цим рослиноїдні, м'ясоїдні та всеїдні. Ступінь активності розрізняють сидячі, вільноживучі, форми тіла і тип розмноження, форми поліпа і медузи, наприклад. Найчастіше використовується класифікація життєвих форм у тварин за способом їхнього життя. Це наземні, наприклад, леви, олені, підземні, наприклад, кроти, сліпаки, деревні, білки, мавпи, повітряні, птахи, кажани, водяні, наприклад, риби та дельфіни, літаючі, наприклад, летючі риби, літаючі жаби та інші тварини.
Навчаємося пізнавати. Автор підручника пропонує вам дуже цікавий міні-проект. Перед вами тварини, пристосовані до життя у повітрі, воді та ґрунті. Визначте їх основні пристосування будови, функцій та поведінки до життя у відповідних умовах. Хто з них живе у ґрунті, хто у воді. Будь ласка, аналізуємо побачене і робимо висновок. Це і буде вашим міні-проектом. Біологія плюс екологія життя. Життєві форми тварин залежать також від клімату. Ссавці, що живуть у холодному кліматі, на відміну від споріднених видів теплих країв, мають більші розміри і короткі виступаючі частинки тіла – хвіст, вуха, кінцівки. Ці особливості відображені в правилі Бергмана. Згідно з цією закономірністю, у тварин одного виду або групи близьких видів розміри тіла більші у холодних частинах ареалу та менші у теплих частинках ареалу. Ви це бачите на малюнку, на прикладі пінгвінів. Проаналізуйте таблицю 26, поширення окремих видів пінгвінів та розміри їх тіла. І дайте характеристику життєвої форми пінгвінів. Проаналізуйте дані таблиці та запропонуйте пояснення правила Бергмана, що відображає зміни розмірів тварин у зв'язку зі змінами температури. Це допоможе вам розвивати компетентний образ «Я здобувач знань» через формування уявлень про гармонію природи тварин. Досягти очікуваних результатів, ту чи іншу оцінку, ви зможете, пройшовши своєрідний квест за диференційними запитаннями для самоконтролю. Тож, працюємо, самостійно читаємо, аналізуємо і робимо висновки. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні.
Сюди.